Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України.
Привітайся, скажи, любі друзі, добрий день.
Любі друзі, бузі, бузі!
Друзі, друзі, бузі,
<laughs>
Буді, буді, буді.
бузі. Буді, буді, буді.
З Днем Незалежності України.
Ура, з днем народження, шампанське!
З днем народження, Україна!
З днем народження, Віка!
<laughs>
З днем народження!
Так.
Ще й у тьоті Віки сьогодні е, день народження півроку. <laughs> Так.
Какой пирог?
Ничего.
Да, Лаура?
Какой пирог?
Да?
У нее что, не настоящий день рождения?
Пап, я
Маленький, маленький день народження сьогодні.
Настоящий. Маленький такий, як і у вас маленький.
А, маленький.
Ось такий в нас кебаб, паляниця, помідори,
Бабки, бабки, бабки.
Так, скільки нас людей п'є шампанське?
Кебаб?
Четверо.
Кебаб?
кетчуп добрий.
Мама, ти будеш шампанське? Чи ти форшорлі?
Так, дитяче шампанське я буду.
Так, ма, будеш?
Угу.
Отже, мама хитра.
Оно тоже.
Що ти кажеш, Кіра?
Я тобі налив те теж.
Я чуть тоже. Я чуть тоже.
Так, ось Кірі, ось Ані. Так. Ложу всім по колбасці.
Я чуть тоже.
Пап,
Отакий.
По колбасці.
И там фишоли.
По колбасці.
А які квіти гарні. Це з нашого участку.
не, не, не надо.
Папа по пиву сьогодні.
Колбаски не горячие.
Пап, не надо. Не, не надо.
Колбаски не горячие.
Ну,
Не гарячий вже?
Настоящее вино.
Так.
Папа покосив ото газончик нас.
Тримай колбаску таку, таку.
Сіно зібрав, маємо кролів заводити зараз. Дядя Максим нам сказав, що нам треба кролів завести, щоб сіно.
Та я вже подумав пчол завести тут. Улі у мене є ще.
Та навіщо нам ті пчоли тут, блін? Щоб ми не могли, не могли ходити тут?
Щоб ми мед не покупали, а саме їли.
Там через дорогу в нас сусіди живуть. А ця дорога не наша і не їхня, а третього сусіда. По ній ходити не можна. Але поки, поки сусід зараз у відпустці шість тижнів, ми можемо там іноді ходити. До Лауру скажи, Лаура там ходить.
Так, ну що, налито. Давайте вип'ємо.
Пап, не, не, не кут.
Ну що, будьмо?
Будьмо.
Уно, уно,
Яка в тебе гарна
Гей.
dos, dos, tres
Будьмо.
чашечка?
Гей. Будьмо.
Бі.
Гей, а що там у нас? А? <laughs>
Що там у нас?
Не пачка.
Пивасик.
Папа. А?
А як жахне?
А.
А як
Да як жахнем?
<laughs>
жахне?
Да як?
Ура, ура, ура!
Ура! Ура!
Ура, ура,
Да?
Слава Україні!
ура!
Ура, ура,
Слава!
Героям слава!
ура!
Ну все, мені теж треба жахнути, <laughs> тому я вимикаю, на паузу ставлю.
Так жах.
Наступна бутилочка.
Да не на меня только.
О! <laughs> Дим пішов. Кому наливати шампанського?
Не меня.
Богдану не потрібно?
Да я думал, что, что
Надо.
Будет дом.
Ого, який газ! Нічого собі. Куди ти л'єш на ноги мені? Ти, ти? Кіра? А мама у нас музыкальное сопровождение.
Нет. Нет. Нет.
Тебе больше не выливай на пол, понял?
Мама. Да.
Так, колбаски їмо всі. Аня, тобі?
Да. Нет, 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 розовый мой.
Ой, Боже, вибачте, будь ласка. А це чий жовтий?
Не знаю.
Мама, тобі шампанського ще? Ой, не дотягнуся. Ще Лаура забере в тебе твій стакан. Ти не проти, мама? Якщо ти не встигнеш забрати. Встигла, мама. Та вона і там забере в тебе. Бо в неї руки длинні.
Боже. Кира.
Дай еще два, я буду пить.
Помаши.
Так.
Папа.
Поки ще не готові нова партія люля-кебаба, папа переходить на дитячі сосиски. Мама, дай мені зеленушки ще, будь ласка. Ох, мені сьогодні сподобався лучок маринований. Я тепер жалію, що ми кожен раз так не робили.
Так мама зробила.
Як мама зробила. Мама у нас і люля-кебаб сьогодні робила за новим рецептом.
Да, на сегодня три третьих. Три тирамису, и я торт испекла.
Так, через пів хвилини буде готовий у нас люля-кебаб.
Все помашите, на раз, два, три, все машем. Раз, два, три.
І треба маму посилати за картошкою, щоб ми ще картошку запечемо з салом.
Давай!
Да ну, ти що? Ура, да, Лаура, да? <laughs> Ти дуже
Я буду первым.
Ти перший кусай.
можеш, да? Ура!
А так, молодець. Дай в эту
А что там с соседями? Папа, что там с соседями?
Нет соседей, они в гостях.
У кого?
У своих друзей.
А-а-а.
А, я бачив, що у нас з квітами. То у нас сьогодні тут свято без сусідів. М-м. Давай, зіграй, музикант.
М-м. Мями, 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 ари кири дами, ари тади да дари, ари ге бу бо.
Играй, банджой.
Давай, давай, Лаура.
<laughs>
Всі, хто любила Україну, бути будеш гля.
Та-ля-ля, гей, гей, наливай, кохана, всі, хто люблять Україну, мусять бути з нами. О, ге. Наливай, кохана, всі, хто люблять Україну, мусять бути з нами. Папаля, ей, ей, наливай, кохана, всі, хто люблять Україну, мусять бути з нами. Папаля, оле, наливай, кохана, Всі, хто люблять Україну, мусять бути з нами. Гей, гей, наливай кохана, всі, хто люблять Україну, мусять бути.
Все.
Ей, ей, не трогай.
Лаура!
Йордан, зачем ти трогаєш?
Лаура, операція.
Виключай, Аня.
О, бачиш, як широко став руки, все. Ну, бочки просто должны як оце.
Ну, я поняла, да.
Я щоб я був, був би що заганяла б його, то все. Раніше боролись до туше, пофіг, бали не були. Зараз він його завали. Бач де. Щас він його візьме. Е, а він його візьме. Він зараз його заморить, візьме його.
Він не в ту, не в ту сторону, Вітя, руку.
Все. Та він не знає, що з ним робити. Да, перевертає. Ага.
Що робити? Що робити?
Коли старший боровся, вийшов цей сто п'ятдесят кіло. Бач? А це за душа.
Був би на матах, вже був би все.
Не, просто цей бореться, а той здоровий. Бач? Разниця. Бач, яка разниця в боротьбі. Бач, яка разниця в боротьбі.
Женя, барана додому, Женя!
Не дотягнув чуть. Да, він зараз викрутиться цей малий. Там наворачувати. Стоечку.
Отак, да, держи, держи, держи його, держи.
Давай, Сірий! Вали, давай!
Не здавайся, не здавайся. Держи, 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 Серега, держи, держи. Нормально, нічого страшного, все нормально, молодець.
Перемогу здобув.
Ножку, ножку лови його нижче. Ножку лови його.
Блядь.
Ру- ручки вистав нижче, нагинайся і нижче пішов рукою, в тебе рука длинна.
Тепер і взрослі такі нормально звали їх.
І такий, блядь. Ваня це, це пограничник.
Ні, з Улянки він футболіст.
Ну, пограничник, що він?
Він по ранічки?
Ну, що ж. Футболіст.
Ну, цей Ваня з цієї сторони. А я не знаю, хто тут. Я...
На живіт уходь!
О,
Руки.
Трошки не молодець, ушов.
Нема, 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 руки.
А, ушов? Ну, конечно.
А це Ванька руки поставив.
Ні, ну це чиста победа була, просто з ков'я- з ковра ушов.
Снімлю, Кремеру передам.
Мы вас приветствуем.
Михайлович живий, все нормально. Заріс.
Приветик всем.
Перемогу здобув Васильчук Дмитро. На килим запрошується Лашкевич Сергій, Малай Дмитро. Готується Вердиш Олександр, Король Денис.
Давай, Серега, Серега, давай, давай, Серега.
Давай, давай, Серега, давай, не переваж. Все, зверху накрий його і все. Накривай його зверху. Держи, держи, не залазь на нього.
Змагань.
А, це останній вже? Ну, ну Женя.
На килимі борці Москву Роман, Огороднюк Іван.
Опа, а зараз задала його Ванька. А ні. Давай, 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 переходь, переходь, перекручуйся.
Виходь за мат, виходь за мат! Виталкуй,
Нема, нема, рука, рука.
Виходь за мат!
Нема, нема, ще нема.
Виталкуй за мат, виталкуй!
Є. Ну там було вже туше. Там було туше, кстати.
Перемогу здобув Огороднюк Іван.
Там було туше. Було туше, да.
За перше місце та головний приз здобув Огороднюк Іван. Вітаємо його!